Так, ще одні чоловічі.
Взуття сорту Extra, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг.
Не знаю, що це за моделька. Ось такі чоловічі.
Перші у нас ось такі кросівочки, дивіться, які гарні, повністю білесенькі, стан ідеальний.
Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище і забираєте. Та ж ти що, 37-й Geox.
В розмірі 40.
Подивіться на цю модельку Geox.
Далі нам попадаються ось такі дитячі, дивіться, які класні, малесенькі.
Унікальна пропозиція, ось така моделька Geox. Оригінальна модель.
Мають бути дуже тепленькі.
Так, жіночі.
В розмірі це 26, так?
Це взагалі якийсь підкоління.
Не дуже зрозуміло, що там написано.
Дивіться. Тут на цілий екран.
Далі, дивіться, прям колись такі були в моді, пам'ятаєте такі?
Ви бачили таку модельку? Я думаю, що ніде не бачили.
Дуже класні.
40-й розмір.
37-го розміру, дивіться, які прикольні.
Чорний жіночий замш. Отакий. Фото замочок.
Далі.
Все.
Далі у нас ідуть ось такі, дивіться, які гарні, замшеві.
Так, що у нас тут чоловіче? Отака Ірвін.
В розмірі 38, підошва новенька.
Прикольно взуття. Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище і ми підписуємо коробочку.
Далі у нас ідуть чоловічі черевики.
Ціна акційна 4650 гривень.
Ось так вони виглядають. Це натуральна шкіра.
Хто зараз перший напише, той забере цю коробочку.
В розмірі, так, розмір тут не пише.
Взуття класне, екстра сорту, по якості тут взагалі нарікань немає.
Тут має писати розмір, наскільки я знаю.
Наступна ось така дитяча, саме зараз в болото, в дощі, в гриби долину, взули і така на гриби шукати.
Це у нас вісімочка, але, чесно, не переведу вам.
Хто хоче забрати, пишете прізвище, ціна 4650 гривень.
Далі, ось такі також колись були дуже трендові, пам'ятаєте такі? Напишіть в коменти, хто пам'ятає таке взуття.
Спорт Екстра зараз розпакуємо. Ось така пара.
В 41 розмірі вони йдуть.
Ще одна новенькі дитячі. Хто хоче забрати, пишіть своє прізвище.
Далі.
І ось така пара теж прорезинена дитині саме в гриби або на рибалку.
Ось такі. З хутром. Розмір також вісімочка.
Хто хоче забрати, пишіть своє прізвище, і ми підпишемо коробочку для вас.
Нам уже попадалась вісімочка. Далі ось такі. З таким прикольним передком.
Вау, це ще Джордани. Я її так швидко показав, я думаю, якась замшева пара, якась фіг знає, що то таке.
Так, 38 розмір. Дивіться, які класні.
Джордани 44 розмір.
Мають бути міцні і класно носитися навіть.
Оце я профукав. Дивіться, оригінальні Джордани.
Далі йдуть ось такі кросівочки, типу кеди, в розмірі 40-му.
Це капець. Бачите, як то швидко показувати не добре швидко.
Вони також з натуральної шкіри.
Треба повільно.
Далі нам попадаються ось такі кросівочки від Puma.
Саборхаєва. Саборхаєва.
Хоп, дивіться, які класні, вони зимові, всередині йдуть на хутрі. Так, розмір. Який тут розмір? Розмір, на жаль, не вказано.
Сабурхаєва, ви забираєте?
Далі просто новесенькі.
Чекайте, що вона підтвердить і чи буде скрін.
Дівчачі такі класні, пудрові, рожеві.
Соборхаєва. Соборова. Розберемося.
В розмірі 28.
Любенко. Тако скрін зі мною, з цією коробочкою, тут вдвох і все понаписано.
Далі ось такі, дивіться, які класні, якість просто шикарна, прошиті класно.
Якщо ви забираєте, звичайно. Якщо ні, ми просто йдемо далі і йдемо по наступні товарчики.
В 42 розмірі підошва новесенька.
Нагадую, що зараз ще ми запустимо коробочку.
Так, зараз я вам покажу, що тут є ще.
Не коробочку, а світера акційні. Це ви просто зараз будете битися.
Ось такі, дивіться, які гарні. З єдинорогом. В 30 розмірі, дивіться, які гарні.
Мені кажеться, чи один коротше, і її продають.
Новесенькі, всередині тепленькі на хутрі.
Вам точно кажеться.
Далі ось такі чобітки високі.
А вони тобі гриби Не ті, що треба.
Розмір тут у нас 39. Дуже класна міцна підошва.
Так, нема. Добре, мені не треба, викидай.
Така йде прорезинена. Так, далі у нас йдуть схожі на попередні. 36 розмір. У нас якісь такі схожі були, правда? Дивіться, які гарні, також з хутром таким прикольним.
Я йду принесу два кульочки.
Далі у нас йдуть уги, дивіться, які гарні, їх можна закочувати, розкочувати.
Два кульочки світерів. Так, ну, але щоб ви не билися. Хто перший, той забере.
38 розмір. Далі ось такі. Це, напевно, дитячі. 35 розмір на хлопчика. Так. Далі ось такі чоловічі зимові кросівки. В розмірі, так, напевно, розмір десь тут написано. 46-й.
Так, дивіться, світерочок за ціною акційною 1000 гривень за цей кульочок.
Далі. Дивіться, які туфлі, це просто. Дивіться, які класні.
Якщо хтось хоче зразу, прізвище 1000 гривень. Дивіться, ось такий кольоровий кульочок.
Так, розмір тут 44-й.
Чоловічий, жіночий, груба, тонка в'язка.
Вони прям такі якісь важкі.
Ідеальні якість, ідеальний стан, 10 кг. Мега крута акція за 1000 гривень.
Далі в нас йдуть ось такі чобітки на каблучку.
Ось такий кульочок. 10 кг за 1000 гривень. Ви подивіться на ці в'язки світерів.
Так, це у нас що, потертості, так? Я думаю, почистити щіточкою для замшу буде супер.
Прізвище для правильного замовлення 1000 гривень. Груба і тонка в'язка. Щось прямо зараз, щось прямо вже коли буде холодніше.
38 розмір. Від Gucci, нічого собі.
Дивіться, які тут світерочки.
Прикольно.
1000 гривень за 10 кілограм.
Далі.
Для правильного замовлення пишете прізвище.
Ось такі.
Подивіться сюди.
Можуть бути жіночі, можуть бути чоловічі.
Класний, крутий святковий світерочок.
H&M в розмірі 41.
Жіночі та чоловічі, ну переважають жіночі.
І ось такі дитячі в розмірі 27, також від Zara.
Від бренду Zara. Ви подивіться на цей яскравий світерочок. Стан їхній ідеальний, дивіться, від бренду Zara. Прізвище для того, хто хоче зробити замовлення.
Останні йдуть ось такі
Ціна акційна 1000 гривень.
жіночі черевики в розмірі 41. Дивіться, підошва повністю новенька.
За 10 кілограм потрібно ваше прізвище, хто хоче забрати, бо цей світерочок святковий, нарядний, наверх.
Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
І давайте я вам покажу цей грубої в'язки.